Двоє людей загинули, щонайменше шестеро постраждали в Одесі. Вночі ворог атакував місто та передмістя десятками шахедів. Один з них влучив просто в 21-поверховий будинок. Рятувальники знайшли тіла подружжя, чия квартира опинилася безпосередньо в епіцентрі удару. Внаслідок влучання спалахнула пожежа одразу на трьох поверхах. Рятувальники розповіли, як важко було евакуйовувати людей. Багатьох мешканців заблокувало в помешканнях. А будинком швидко ширився отруйний дим. Вогнеборці врятували п'ятьох, зокрема маленьку дитину. Шестеро постраждалих, і серед них двоє дітей нині перебувають в лікарнях. У найменшого потерпілого, тобто трирічного малюка, отруєння продуктами горіння. На місці тривають рятувально-пошукові роботи. Також в різних районах Одеси пошкоджено інші будинки та автомобілі. Під час ліквідації наслідків у місті ще кілька разів лунала повітряна тривога через загрозу балістики. Дводенна жалоба за загиблими у Самарі на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили іскандерами по цьому місту в п'ятницю об 11 ранку. П'ятеро людей загинули, ще 25 дістали поранення, а четверо потерпілих у тяжкому стані. І це вже друга атака за тиждень. У вівторок окупанти теж атакували Самар і Дніпро ракетами. Пошуково-рятувальна операція там ще триває. В Дніпрі кількість загиблих збільшилася до 21. Доля ще трьох людей невідома. От поранених від балістичної атаки понад 3 сотні, 108 з них досі в лікарнях. Постраждали десятки шкіл та дитсадків, церква, лікарня, льодова арена, понівечено сотні будинків та багатоповерхівок. Жителі намагаються бодай якось полагодити потрощене житло.
Вікон немає, немає дверей. Все розбито, все побито. Ми не можемо там поки що мешкати. Будемо відновлюватись дуже страшно, але будемо вертатися сюди. Але ж ми живі. Це саме головне.
Полдома нашего, его нет.
Півбудинку нашого, його нема. Практично весь шифер зняло, балки дві поламало опорні. Ось несуча стіна відійшла. Вночі спиш, воно ворушиться. Страшно, але все-таки рідна домівка. Нічого, переживемо.
Дональд Трамп знову погрожує митами. Американський президент націлився на своїх сусідів, канадців. Політик заявив, що призупиняє переговори з Оттавою і впродовж тижня оголосить про підвищення митних ставок. Своє рішення Трамп пояснив тим, що уряд Канади вирішив зберегти податок на цифрові послуги в розмірі 3%. Податок на ці цифрові послуги запроваджується для технологічних компаній з іноземною юрисдикцією, чиї продукти використовуються в конкретній країні. Він може зачепити таких американських гігантів, як, наприклад, Amazon, Google, Meta, Uber та інші. Аналітики оцінюють суми тарифів у кілька мільярдів доларів.
Чистки в Ірані після нищівних ударів по ядерних об'єктах. Тегеран проводить масові страти та арешти осіб, яких підозрюють у зв'язках з ізраїльськими розвідслужбами. За даними BBC, вже відомо про щонайменше 6 страчених та 7 сотень затриманих по всій країні за звинуваченням у шпигунстві. Місцева влада була приголомшена масштабами та точністю убивств військових топ-посадовців та вчених ядерників і підозрює, що саме передана Тель-Авіву інформація зіграла в цьому ключову роль. Також іранська влада посилила тиск на журналістів, зокрема і тих, хто працює за кордоном. Є інформація, що родичів однієї з телеведучих BBC тримали в заручниках і змусили її звільнитися через висвітлення конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Багато хто побоюється, що ці заходи є спробою придушити інакодумство і посилить контроль над населенням. Верховний лідер Аятола Хаменеї у своїх зверненнях до народу продовжує наполягати на перемозі над Ізраїлем та Сполученими Штатами. І нібито значної шкоди останні удари по ядерних об'єктах не завдали. Тим часом американський президент Дональд Трамп заявив, що наступного тижня вони проведуть переговори з іранською стороною. CNN повідомляє, що в адміністрації чинного президента хочуть запропонувати Ірану 30 мільярдів доларів для відновлення економіки та скасування деяких санкцій в обмін на повне припинення збагачення урану. У Тегерані офіційно переговори відкидають. Україна, попри постійні та масовані російські атаки на газову інфраструктуру, нарощує запаси газу в своїх сховищах. Йдеться як про власний видобуток, так і про імпорт, зокрема із європейських країн. Грошей на купівлю нині достатньо, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Якщо на початку червня, за його словами, відставання від графіка і було порівняно з минулим роком, то нині воно скоротилося щонайменше на 5% до середини жовтня, тобто до початку опалювального сезону в уряді розраховують накопичити не менше 13 мільярдів кубометрів природного газу. Саме стільки потрібно для нормального проходження зимового періоду. За підрахунками фахівців, цьогоріч запаси блакитного палива мають навіть трохи перевершити минулорічні показники. Історик, теле- і радіоведучий Олександр Алфьоров очолив Український інститут національної пам'яті. Про це повідомляє Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Він є автором, співавтором та упорядником 15 книг і понад 100 наукових статей. А з 2010 року був науковим співробітником Інституту історії України Національної академії наук. З початком повномасштабного вторгнення став офіцером сил спецоперації «Азов Київ». З вересня 2022 року офіцер 3-ї окремої штурмової бригади, має звання майора запасу. Інститут національної пам'яті залишався без керівника з грудня 2024-го, відтоді як закінчився термін перебування на цій посаді Антона Дробовича.
Сильні пориви вітру і досить хмарно. Сьогодні, за прогнозами синоптиків, майже по всій Україні вируватиме негода. В низці областей оголошено навіть штормове попередження. Йдеться про перший рівень небезпеки, переважно у південній, північній та східній частинах країни. Короткочасні дощі можливі на Слобожанщині, майже по всій території хмарно. Температура повітря в середньому 17-24 градуси вище нуля. Найпрохолодніше на Волині, Рівненщині, Житомирщині та Чернігівщині, а ще на Сумщині 15-17. А от найтепліше на Одещині, Миколаївщині і в Криму плюс 25-26. Головне на цих вихідних не зважати, точніше зважати якраз на пориви вітру і бути обережним біля високих та старих дерев або рекламних щитів.